Вітаємо з Днем захисту дітей!
Дитинство це час, коли віриш і мрієш, що все можливе.
Це коли сміх лунає голосніше за будь-які труднощі. Це коли поруч друзі, і ти не боїшся йти вперед. Дитинство це коли вчишся любити, допомагати й творити.
Ми знаємо, сьогодні нашій країні непросто.
Але саме тому ми ще більше цінуємо мить радості.
Ми віримо в перемогу і те, що майбутнє буде мирним.
Дитинство це коли ти мрієш про новий телефон. Але радієш і тоді, коли мама спекла улюблений пиріг.
Ми мріємо про нові відкриття і цікаві подорожі. Про те, щоб сміх лунав у кожному дворі. Щоб ніхто і ніколи не забирав у дітей їхнього дитинства. Діти мають право на мрії, гру і щастя.
Ми майбутнє України.
З Днем захисту дітей!